Хочеш, воїне, я змию з тебе кров твоїх ворогів, із твого зап'ястя, з твого обличчя, з твоєї ноги. Хочеш, заберу в тебе залишки твого милосердя, бо коли ворог позаду і ворог попереду, що посеред? Хочеш, буду з тобою поруч, коли ти один. Навчу тебе жити без їжі, вмиватися без води. Зроблю кожен спогад таким важливим, таким безцінним. Дам тобі найясніший погляд і найточніший приціл. Я знаю, ти все це вмієш і сам, тож навіщо тобі ще я? Але якщо у світі існує краса, то у неї твоє ім'я. Я знаю, ти хочеш сказати, що навколо немало бід, але якщо цей світ доживе до завтра, то лише завдяки тобі. Ця війна лишила нас спокою, позбавила руху, тому дай мені, воїне, просто тримати тебе за руку. Тому, хочеш, воїне, я напишу тобі віршів, наспіваю пісень. Або хочеш, мовчатиму. Бо навіщо тобі це все? Ми з тобою у цій пригоді просто вимушені співучасники. Але любов і свобода – це те, що тут народжується одночасно. І нехай зараз цей світ нестерпно холодний і вогняний. Все одно колись ми змиємо один із одного запах цієї війни.